Виконавчим комітетом прийнято рішення розпочати регуляторну процедуру щодо підняття вартості проїзду в транспорті в автобусах в разі розрахунку готівкою. Тобто безпосередня вартість проїзду при безготівковому розрахунку або, іншими словами, розрахунку платіжною карткою залишається на попередньому рівні 16 гривень. В разі розрахунку готівкою вона буде дорожче 20. Мета цього стимулювати розрахунок безготівковий, тому що це прозорість, це облік пасажиропотоку більш точний, це взагалі нормальна практика. Да? Але з іншого боку, якщо сталася така ситуація, можливо, там картка заблокувалася, не працює, хтось забув її. Да? Тобто залишити можливість обліку готівки. Ця готівка також може бути облікована програмними методами, але це буде коштувати дорожче. Така пропозиція зі спливом місяця після отриманих там зауважень, заперечень, можливо, якихось ще щось, виконавчий комітет прийме остаточне рішення щодо такої диференційованої оплати проїзду.